Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби противник завдав вісім ракетних, сорок дев'ять авіаційних ударів та здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Відбито близько п'ятдесяти атак окупантів. Наші захисники тримають оборону. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Червона Зоря, Уди, Ветеринарне, Гранів, Козача Лопань, Гоптівка, Глибоке, Лук'янці, Нескучне, Стариця на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Бологівка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший, Піщане та Стельмахівка Харківської області.